Як ви взагалі бачите цю майбутню Олімпіаду? Чи от саме ви чи не є тією рушійною силою зараз, щоб отримати цю політичну волю, здається, щоб дискваліфікувати нарешті росіян, білорусів, щоб ви там не з'являлися?
Ну, по-перше, як я казала до цього, те, що мені дали wildcard, це ніяк не змінює того, що вони повинні там бути. Ось, а те, що Міжнародний олімпійський комітет звернув на цей випадок увагу, це дуже добре. Це, по-перше, не те, що тому що я, а тому що ось такі зустрічі українських та нейтральних, так сказати, так званих спортсменів, вони будуть закінчуватися таким чином. І ми не будемо по-іншому закінчувати ці бої чи зустрічі. Розумієте? І вони повинні це розуміти, що воно мирним шляхом воно не буде скоєно. Те, що їх не буде під прапором своїм на Олімпіаді, це факт. Чи будуть вони там як нейтральні спортсмени, на мою думку, що так. Все це до цього йде, але робота проти цього, вона продовжується і вона буде продовжуватися завжди.
І вже є гарантія, що вони будуть дискваліфіковувати українських спортсменів, якщо вони не будуть тиснути руку росіянам?
Ні. По-перше, це дискваліфікація, це рішення Міжнародної федерації фехтування. У кожної міжнародної федерації є свої правила. Тобто ви бачите, що в тенісі, наприклад, коли там не було рукостискання, нікого ніхто не дискваліфікував. Це політика федерації, політика асоціації там якоїсь. Тому це була політика нашої федерації фехтування міжнародної, і це статут, який повинен змінюватися. І такі випадки вони повинні змінювати.